Понад дві тисячі людей, можливо, поховані живцем унаслідок гігантського зсуву в Папуа Новій Гвінеї. Це підтвердила ООН. Лихо сталося на півночі країни біля села Ямбалі. У понеділок місцеві медіа повідомили, що кількох людей урятували, коли хтось почув їхні крики. Утім, небезпечна і важкопрохідна місцевість підвищує ризик того, що живих знайдуть мало. Завалених відкопують лопатами, палицями та навіть голіруч. Наразі витягли лише шість тіл. Перший екскаватор прибув аж у неділю пізно ввечері, більш як за два дні після зсуву ґрунту. Водночас працівники гуманітарних організацій були змушені розміститися за десятки кілометрів від місця події через міжплемінну війну, яка триває в районі. У суботу внаслідок насильства загинуло щонайменше вісім людей. У постраждалому районі розташовані шість сіл, де жило коло чотирьох тисяч осіб. Але ця кількість може бути дуже неточною. Останній перепис тут проводили близько чверті століття тому.